Шановна громада, сьогодні ми проважаємо в останню дорогу нашого захисника, нашого героя, нашого мужнього товариша, побратима Федорова Юрія Валерійовича. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні жителі громади, могилівчани, родина, друзі. Російські окупанти забрали ще одне життя нашого земляка, нашого захисника і героя Юрія Федорова. Юра був гарним, турботливим сином для своїх батьків, щирим другом з друзями. А для нас він став і для України героєм. Він як справжній патріот, який мав свої плани на життя, але в вільній незалежній Україні. І пішов на передову до лав Збройних сил України добровольцем, щоб звільнити рідну українську землю від російських окупантів. На жаль, другого липня в важких боях під Бахмутом він загинув. Загинув як герой за Україну і за кожного з нас. Такій пам'яті він має залишитися в нас на все життя. І цю світлу пам'ять про нашого героя ми маємо передавати від одного покоління до іншого. Вічна пам'ять, вічна слава всім нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде,
Шануймо пам'ять хвилиною мовчання нашого бойового побратима, нашого героя. Схилимо голови, преклонимо коліно.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.